Привіт! Розглянемо основні переваги та плюси металошукача I P A Deepex над класичним металошукачем від Nokta, Nokta Simplex Plus. Перше, що одразу кидається в очі, це більш сучасна штанга. Хоч у Simplex доволі таки класна штанга, також телескопічна, але є нюанси по ніж- нижній пластиковій штанзі, особливо влітку, коли пластик нагрівається, вона така розкльобана становиться. Люди часто докупу- докуповують собі карбонову нижню штангу. Ну і плюс оця відстань між підлокітником та блоком, і ви її не можете змінити. Якщо, наприклад, дитина користується, у когось там передпліччя менше, це, цей момент тут не регулюється. Тут більш сучасна штанга, перше, вона міцно сидить, так мертво, можна сказати. По-друге, тут вже регулюється і підлокітник під вашу руку, і положення блоку, як вам зручно. Ну і плюс ергономіка. Якщо Simplex складається до шістдесяти трьох сантиметрів, в деякі рюкзаки він не поміститься, то цей металошукач може складатися до п'ятдесяти сантиметрів, тобто на тринадцять сантиметрів він складається більше. Друге, і що важливо, це система мультитрек. Якщо у Simplex одна частота дванадцять кілогерц, тут він ганяє частоти від чотирьох і вісім кілогерц до дванадцяти. Тобто більше частот, більше у вас є можливості знайти різні цілі. Третє, що хочу сказати, це комплектація. Е, В I P A Deepex в комплекті йдуть підводні навушники. Це дуже класно, тому що ті ж навушники для Нокти коштують на, на даний момент шість тисяч сто шістдесят гривень. Тобто у вас йдуть уже в комплекті підводні навушники, з якими ви можете зануритися під воду. Це дуже класно. Ну і плюс він виглядає більш сучасний, тут більш така сучасна еліпсна катушка, яка зараз, якій зараз всі надають перевагу. Більше акумулятора на двісті міліампер годин, тут дві тисячі п'ятсот порівняно з Сімплексом дві тисячі триста. А також, якщо так порівняти, е, виробник також заявляє, що тут занурення під воду до п'яти метрів, так як у Сімплекса до трьох. Тому якщо так е, розглянути металошукач, він дійсно вартий вашої уваги.